Отак, як почнеш один сам на дозвілля роздумувати, то так і бачиш, що нарешті таки треба одружитися!
А чи не говорив він, чи не збирається, мовляв, пан одружити?
О, саме! Саме так?
Ні, не говорив.
Ну, а чи ти бачив у нього інші фраки?
Так, так.
А йди же!
А ви тільки дворянин, от такий делікатес. Що як женитесь, то по всі пори будете задоволені.
Ну так вже і найкраще.
Хоч по цілому світі виходить, кращого не знайдеш.
Ну добре. Добре, матінко.
Жіночка. Жіночка.
Е.
І вона тебе тільки так. О! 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 Вона тебе тільки так ручкою.
Ай, справді ось такий малий щеня так книж. А все на тебе схожий.
Так інтересно, чудно. Чудно. Глянь, чудно. То їдьмо.
А їдьмо!
Що? Що? Та їду я! Звичайно, їдеш!
Дворяни скаже, ну геть з дороги і скинь мені галиша.
А купець не дасть вам дворянину сукна, от він голенький буде.
А дворянин ліпає, ліпає голову.
А купець піде у поліцію.
А
До губернатора.
До І
Губернатора.
Це була якась потреба до хазяйки цього дому?
Ні, я так зайшов з прогулянки.
Коли наша ескадра була в Сицилії, ще мічманом я купив його і пошив мундир. Недорого.
Став лейтенантом, сукно було зовсім новісіньке. Проробив експедицію навколо світу. І ось, тільки по швах потерлись. Пішов у відставку, перелицював. 10 років ношу, а все як новий.
Ще одне запитання. Якою мовою розмовляють у Сицилії?
Ну, натурально всі французьку.
І геть усі паночки розмовляють по-французькому.
Геть усі. Ви навіть не повірите тому, що я вам зараз скажу. Ми 34 дні стояли, і я жодного слова не чув від них по-українськи.
Жодного слова!
Я подивився теж побачив на вам.
Панове! Панове! Щось біліє.
А, моя черга!
Панове! Це жіночка!
Я ладно,
Панове! Хтось іде.
Любите, ну, той, то я думаю, да і я. Да і я думаю, той, ну, пробіжуся.
Приятель мій, Подкарасін Іван Кузьмич!
Зранку було схоже на дощ, а тепер нібито й минулося.
Ну а тепер, коли ви не знаєте, яка вам користь, якщо вона буде розмовляти з вами по-французьку?
Ні! Ні, жінка це зовсім інша річ! Вона неодмінно повинна знати по-французькому!
Та це вчителька тепер за
Та не те, не те, не те!
Тепер я знайшов собі подругу життя.
А де вона?
Ну, подруга, це ж ви! А що скажіть мені одне слово.
Так!
О, я ще дуже молода.
Молода вона дурна чи як? Що? Та незрозумілий випадок. Вибігла, стала кричати, йдіть звідси!
А це з нею буває. Вона дурна.
І давно з нею цей дур.
Ще змалку.
Скажіть, ви не родич?
Ні, то якось тітка сестрі моєї матері, щось таке її батько, я батько її. Ну це дружина знає. Це дружини справа. А, великий аматор.
А?
Вам не слід женитись.
Чого це?
Ну, що у вас за фігура, між нами кажуть?
У мене фігура.
Ну, ви як півень.
Я сказав півень.
А дебіл!
Що?
Кажу, місяць стане зачекатися!
Місяць, серденько, не супереч, женись тепер!
Що?
Тепер женись! Ну як не хочеш для себе, то женись для мене!
Неможливо! Що?
Для мене женись! Ну я тебе прошу, женись, серденько!
А? Неможливо!
Женись, Ваня, женись!
А чому у вас така ручка? Пані, чому у вас така прекрасна ручка? Я хочу, щоб цю ж хвилину. Ні, цю ж мить було. Одруження!
Браво!
Одруження!
Браво, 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 браво!
Скільки сила людей перебуває в сліпоті! Якби я був повелителем, я б наказав всім женитися, геть усім, щоб в моїй державі не було жодної холостої людини. От подумайте, за декілька хвилин і вже одружений. А? І раптом, раптом зазнаєш такого блаженства, що... Та й не висловити! А?
Вистави одруження Петро Авраменко. Пане режисере, спіч.
Шановні друзі, спіч. Надзвичайно раді, що ви прийшли. Надзвичайно хвилюємося. І завтра ще одна прем'єра. Тому багато не буду казати, просто скажу. Спробували збудувати, спробували одружити. Як вдалося вам судити. Приходьте, не забувайте, завжди раді для вас нести щось прекрасне і світле. Дякуємо вам.
Вітаємо усіх прихильників театрального мистецтва. Зустрічей!